Вітаю вас, друзі, на каналі ЄвроSapiens з Іванною Климпуш-Цинцадзе. Вашингтонський саміт НАТО наступного року має визначити шлях України до членства в Альянсі, в тому числі запросивши Київ до початку переговорів про вступ. Україна має перемогти, а Росія має зазнати поразки. Це дві найголовніші тези звернення до президента Байдена, яке днями представили на Київському безпековому форумі. Я беру участь у масі різних заходів, але цей був однозначно особливий. Бо пам'ятну записку, як називається оприлюднений документ, підготувала Атлантична Рада. А це один з найпотужніших аналітичних центрів Сполучених Штатів Америки. Підписанти цього листа – досвідчені та впливові дипломати, військові і науковці. А ми знаємо, що у США державна політика не формується просто з повітря, а є дійсно наслідком роботи як органів державної влади, так і серйозних аналітичних організацій. Цей лист з'явився на тлі близькосхідного загострення. Фахівці, на відміну від виборців багатьох країн, давно розуміють, що нова вісь зла вже сформована. А це Москва, Пекін, Тегеран, Пхеньян. І насправді вони давно вже воюють із вільним світом. Спочатку війна з правдою, яка, власне, й призвела до того, що сьогодні терористів вважають борцями за свободу. Потім війна з цінностями, які майже обміняли на газ і добробут. А потім війна за технології і економічні впливи. А зараз ця війна, ця агресія переходить у нову стадію. Ми якось забули, що вже четвертого лютого двадцять другого року Китай та Росія спільною заявою, дипломатичною мовою фактично оголосили війну демократіям. Сподівалися за місяць святкувати першу перемогу і, очевидно, рухатися далі. Але тоді саме Україна відтермінувала світову катастрофу своїми діями, давши час демократії підготуватися до відповіді. І ця відповідь має складатися із двох частин. Перемога України над Росією, саме поразка Росії, та наше членство в НАТО. І саме про це документ Атлантичної Ради. Щодо першого. Якщо зараз нам дозовано дають зброю, аби ми вистояли, то в листі йдеться про чітке зобов'язання допомогти Україні досягти вирішального успіху на полі бою. Також важливо, що фахівці фактично вперше закликають відмовитися від неформальної заборони на удари по військових об'єктах на території Росії, які задіяні у війні проти України.
Експерти закликають забезпечити нам системний доступ до всього спектру озброєнь. Адже для того, щоб успішно планувати будь-яку військову операцію, важливо розуміти, якими засобами ми володіємо. І нам треба їх мати усі, аби претендувати дійсно на виграш. Тому важливо, щоб не лише Сполучені Штати Америки, а й інші партнери почули цей заклик. У якомога стисліші терміни надати нам усе, що треба для оборони та звільнення всієї території України від окупантів. Самим лише героїзмом наших військових цього нам досягти не вдасться. І так, вперше, хоча лише і в експертному середовищі, наші партнери нарешті говорять про необхідність поразки Росії. Це те, що ми пояснюємо протягом усього часу з початку повномасштабного вторгнення. Високо цінуючи підтримку наших партнерів, ми все ж наголошуємо, що важливо підтримувати Україну не лише стільки, скільки потрібно, а стільки, скільки потрібно для нашої перемоги і поразки Росії. Щодо членства ж України в НАТО, то ми розуміємо, що для цього поки немає повної підтримки у владних кабінетах Вашингтона. Досі багато хто поводиться обережно і в інших столицях, бо боїться спровокувати росіян. Але ми ж бачимо, що росіяни проковтнули блискавичний вступ Фінляндії в НАТО і мовчки дивляться на те, як цим же шляхом іде Швеція. Це дуже-дуже важливий свіжий приклад, через який треба пояснювати, що кроки Заходу мають бути рішучі. І саме це може і має зупинити Росію. Нам будь-що треба відмовити партнерів від ідеї членство після війни. Бо в цьому і полягає одна із цілей війни для Путіна – продовжувати війну до нескінченності, щоб зруйнувати Україну, щоб знищити український народ, щоб не дати Україні розвиватися відповідно до самостійно обраного шляху і зупинити можливе членство як в НАТО, так і в Європейському Союзі. Як на мене, то, власне, навіть рішення про прийняття України в НАТО може завершити цю війну. Якщо таке налаштування буде сприйняте принаймні на рівні керівництва країн-лідерів Альянсу і, наприклад, С Ш А візьмуться просувати Україну в НАТО, то це поступово змінюватиме і позицію інших країн, які зараз налаштовані обережно. Позиція лідерів Альянсу допоможе сформувати такий необхідний консенсус всередині цієї організації. А вже шляхи досягнення цієї мети є похідними від політичної волі це реалізувати. Тим часом ми тут, в Україні, маємо використати ці дев'ять місяців до Вашингтонського саміту для двох головних завдань в цьому контексті. По-перше, максимальної адвокації цієї мети в різних євроатлантичних столицях. Але, по-друге, що не менш важливе, також і для внутрішніх перетворень, які принципові, аби ми могли претендувати на таке швидке просування, як Швеція і Фінляндія.
Треба забрати у скептиків аргумент, що Україна несумісна з НАТО з точки зору демократії чи верховенства права, чи то цивільного контролю над сектором безпеки і оборони, чи то забезпечення балансів і противаг у державі, чи інших якихось вагомих ознак демократичної держави. У нас точно є напрацювання попередніх річних національних програм. Тому треба визначити головні завдання і мобілізуватися для їхнього виконання. Ми маємо бути проактивними, маємо запропонувати наш план, який погоджений і ухвалений в рамках, ну, наприклад, тієї ж новоствореної за результатами Вільнюського саміту Ради Україна-НАТО, якою, до речі, ми ще не користуємося в повному обсязі, як могли би. Поки таких рухів у правлячому політикумі я не бачу. Тож є сенс у тому, щоб громадянське суспільство мобілізувалося на всіх рівнях, в координації з урядовцями, парламентарями, культурними діячами, усіма, хто може бути почутим у країнах НАТО, максимально зосередилися на промотуванні цієї нашої мети. Нам дійсно потрібна потужна медійна кампанія, українська така хвиля за НАТО. Паралельно ж уряд, ну а як не він, то громадянське суспільство спільно з депутатами, яким не байдужа євроатлантична інтеграція, які потребують такої підтримки громадськості, може розробити пріоритети внутрішніх реформ. Також засоби масової інформації мали б максимально прискіпливо ставитися до всього, що робиться або не робиться для вступу в НАТО. Якби ми почали рухати процес справами, то це додало б довіри до нас, і діло було би за чистим політичним рішенням про вступ України в Альянс. А, ну, а як це має відбуватися технічно? Та ж Атлантична Рада пропонує вже у дві тисячі двадцять четвертому році запросити Україну до НАТО. Незалежно від ситуації на фронті, почати перемовини про вступ. А як ці перемовини про вступ або як цей вступ може технічно відбутися за нинішніх умов, скажете ви? Ну, як на мене, є різні варіанти, і їх треба вже продумувати і вже проговорювати. Наприклад, та ж е, п'ята стаття, її гарантії, е, відповідно до договору про НАТО, можуть не розповсюджуватися на цю конкретну війну або не на всі території України. Або нагадаємо, що у п'ятдесят п'ятому році в НАТО увійшла лише та частина Німеччини, яка була підконтрольна уряду Федеративної Республіки Німеччини у Бонні. Тоді Схід приєднався після звільнення вже від комунізму і падіння Берлінського муру. Так, безумовно, нам можуть сказати, що жодна країна не вступала в НАТО саме під час гарячого конфлікту. Але ми якось не помітили з вами, правда, апетиту брати Грузію в альянс, коли в неї не було гарячої війни, а Тбілісі виконував домашню роботу до нещодавнього відкату реформ.
Тому точно є поле для маневру і пошуку варіантів рішень. Україна в НАТО – це запобігання, а не провокування глобального конфлікту. Відповідальні політики у С Ш А підкреслюють, наскільки ефективною для американської національної безпеки є інвестиція в оборону України. Нам треба підкріпити це результатом реформ навіть під час війни. Тоді Україні просто неможливо буде відмовити. Залишайтеся далі з нами на каналі ЄвроSapiens. Пишіть свої пропозиції, коментуйте, ставте ж і вподобайки. До зустрічі!